Гортензії – це рослини, які легко виростити, якщо посадити їх у правильному місці. Отже, яке ідеальне місце для вашої гортензії? Ці популярні чагарники чудово виглядають як основа для ландшафту, а також як живоплоти, огорожі або клумби. Чомусь гортензії заслужили репутацію вибагливих рослин. Їхні квіти унікальні, і коли вони відсутні в саду, це може розчарувати. Це змушує людей задуматися, з якого боку будинку краще садити гортензії. Посадка в неправильному місці може призвести до поганого цвітіння, серед інших поширених проблем. Давайте ближче розглянемо, з якого боку будинку ви повинні розмістити гортензії, перш ніж почати їх садити. Коротка відповідь. Найкраще місце для більшості гортензій на східній стороні вашого будинку, але це залежить від вашого розташування, конструкції будинку та будь-яких дерев або споруд навколо, які можуть закривати сонце. Східна сторона вашого дому, як правило, найкраща, тому що вона буде освітлена ранковим сонцем і достатньою тінню вдень, що дозволить гортензії відновитися після спекотного літнього сонця. Довга відповідь. Легко сказати, посадіть гортензію зі східного боку будинку. Однак більш важливим, ніж сторона будинку, є кількість сонця та тіні, яку отримує кожна сторона. Кожен будинок унікальний. Кілька разів на день обходьте периметр свого будинку, щоб оцінити сонячне світло та визначити найкраще місце посадки. Або, якщо ви маєте на увазі певне місце, відстежте, скільки сонця воно отримує протягом дня та о котрій годині. Отримавши ці дані, ви зможете вибрати відповідний вид для своєї ділянки. Не менш важливим, ніж кількість сонця, яке вони отримують, є ґрунт, на якому вони будуть рости. Гортензії не люблять перезволоження. Надлишок вологи може призвести до загнивання коренів та інших проблем. Тому вам потрібен вологий, але добре дренований ґрунт. Вимоги до сонця. Є багато термінів, які часто використовують, коли ми говоримо про потреби рослин у сонці. Давайте розберемо їх, щоб ви могли прийняти краще рішення щодо того, що посадити у своєму саду. Класифікація сонця. Повне сонце – 6 або більше годин сонця на день. Крапчаста або легка тінь – 3-5 годин сонця на день. Півтінь – від 2 до 4 годин сонця в день. Глибока тінь – 1 година або менше сонця на день. Розгляньте вид.
Гортензія волотиста любить повне сонце і може переносити 6 і більше годин сонця на день. Цей вид завжди буде прекрасним доповненням будь-якого саду. Зазвичай вони виростають до 6 футів або більше, хоча доступні карликові сорти. Вони цвітуть на новій деревині та дають красиві квіти у формі футбольного м'яча, які зазвичай білі, змінюючи відтінки рожевого або червоного з плином сезону. Однак, якщо ви садите будь-який інший вид гортензії, вам знадобиться трохи більше захисту від сонця. Усі інші види найкраще ростуть у півтіні, отримуючи близько 4 годин сонця на день. Це сонце має бути ранковим. Проведення дня в тіні дасть їм можливість оговтатися від ранкового сонця та трохи підбадьоритися. Розгляд кожного місця посадки. Немає двох однакових ділянок, тож чому кожна ділянка хороша чи погана для вирощування гортензій? Давайте розглянемо плюси та мінуси посадок з кожного боку вашого будинку. Північна сторона. Північну сторону я б вважав другим найкращим місцем для посадки гортензій. Північна сторона отримує гарне ранкове сонце. Звичайно, це не завжди так. Північна сторона мого будинку – це місце, де моя під'їзна дорога. Доріжка виділяє багато тепла. У мене є одна гортензія, посаджена біля доріжки в тіні куща бузку, і їй потрібно трохи більше води, ніж іншим, посадженим у моєму саду. Південна сторона. Окрім західної сторони будинку, південна сторона зазвичай отримує надто багато сонця, щоб багато видів гортензій могли щасливо рости. Однак, якщо у вас є листяні дерева, які створюють плямисту тінь на південній стороні вашого будинку, вони будуть добре рости там під ділянкою, затіненою деревом. Ще один варіант південної орієнтації – посадка волотистих гортензій. Вони будуть радіти сонцю, але, можливо, їх доведеться поливати трохи частіше, щоб процвітати. Східна сторона. Це традиційно найкраща сторона будинку для ваших гортензій. Східна сторона вашого будинку, швидше за все, отримує чудове ранкове сонце та полуденну тінь, забезпечуючи ідеальні умови для вирощування сильних рослин і красивих квітів. Західна сторона. Це історично найгірша сторона, на яку можна приземлитися. Це пояснюється тим, що західна сторона отримує найбільше сонця після обіду. Після обіднє сонце може справді обсмажити ваші гортензії, залишаючи їм мало часу, щоб відновитися до настання ночі. Якщо ви дійсно хочете посадити на західній стороні свого будинку, я б вибрав волотисте гортензію, як і для інших сонячних місць. Як згадувалося раніше, це єдиний сорт гортензії, який підходить для переважно сонячних умов. Вам все ще можуть виникнути труднощі з запобіганням їх висиханню.
Спробуйте розташувати замочувальний шланг або крапельну лінію навколо основи кущів, щоб переконатися, що їм достатньо води для боротьби з спекою після обіднього сонця. А як щодо контейнерів? Контейнери – чудовий варіант, якщо у вашому саду немає ідеальних умов для вирощування. Гортензії в горщиках можна розмістити у своєму патіо, веранді або палубі. Цих горщикових красунь можна легко перезимувати у вашому сараї чи гаражі, щоб ви могли насолоджуватися ними рік за роком. Коли ви вибираєте контейнер, переконайтеся, що він достатньо великий для росту коренів. Рекомендується, щоб розмір контейнера був приблизно вдвічі більший за наявну кореневу кульку рослини. Ці рослини в горщиках потребують такого ж яскравого сонячного світла, як і кущі, висаджені в саду. Слідкуйте за гортензіями, що ростуть у контейнерах. Можливо, їх потрібно поливати частіше. Це тому, що в контейнерах менше ґрунту та менше доступної води. Заключні думки. Як завжди, немає остаточної відповіді на будь-яке питання садівництва. Тут те саме. Завжди є кращий варіант, і в цьому випадку найкращий варіант – посадити гортензії на східній стороні вашого будинку. Проте кожен сад унікальний. Наприклад, східна сторона мого будинку не отримує достатньо сонця, щоб гортензії процвітали, тому я посадив їх у затінених західній і південній сторонах свого будинку. Дослідіть свої грядки, щоб знайти найкраще місце та вибрати правильний вигляд для свого дому.